Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. Україна не просто країна, це вічне джерело натхнення, безкраї лани пшениці, що колишуться під лагідним сонцем, і величні гори, що сягають хмар, стрімкі річки, які пронизують мальовничі долини, безмежне Чорне море, що чарує своєю красою, і тихе, лагідне Азовське. Україна – це простір свободи, де панує дух козацької волі, місце, де народжуються мрії і втілюються в життя найсміливіші задуми. Наш ексклюзив – Євромайдан. Мирна революція, яка показала світу прагнення українців до свободи та демократії. Щедрик. Українська колядка, що завоювала світову популярність. Петриківський розпис – унікальний вид декоративного мистецтва, який не має аналогів. Українська кухня. Борщ, вареники, галушки, страви, відомі та улюблені в усьому світі. Захисники України – це теж ексклюзив. Зараз Україна переживає одне з найважчих випробувань у своїй історії. Російська Федерація, озброєна до зубів, веде жорстоку і несправедливу війну. Окупанти бомблять мирні міста, вбивають жителів, руйнують інфраструктуру. Війна в Україні – це не просто війна за територію, це війна за свободу, за наше право жити в мирній і квітучій країні. Україна обов'язково переможе. Ми вистоїмо, ми здолаємо ворога, ми збудуємо щасливе майбутнє. Україна – це перлина світу, омріяна і бажана, й ніким не скорена.